Правий сектор спробував люструвати Шульгу. Група активістів, серед яких були учасники АТО, намагалися кинути екс-губернатора Сумщини у сміттєвий бак. Однак черговий траш Бакет Челендж не вдався. Активісти звинуватили колишнього голову О Д А у порушенні закону, корупції та неготовності області до оборони. Сам Шульга в коментарі нашому телеканалу назвав сумський правий сектор фейковою структурою, що піариться заради рейтингу і ще не люструвала жодного регіонала. Його ж опонент Микола Сурженко впевнений, правоохоронці мають займатися не лише посадовцями часів Януковича.
Закон про люстрацію, він тільки спрямований на а, політичну розправу із представниками партії регіонів колишньої влади, але абсолютно якось не стосується нинішніх корупціонерів вже нової влади. Сім місяців залишався сумісником, народним депутатом і губернатором. Ну, це неодноразові епізоди стосовно його корупційних схем. Останній загальновідомий випадок з його помічницею. Область майже нічого не дала воїнам АТО, які перебувають зараз на передовій. Якісь сумнівні закупки, неякісні бронежилети, незрозуміла доля тих, тих автомобілів Б М В X п'ять, які він начебто передав.
Я публічна особа. Я не міг жодному з них дати, образно кажучи, в морду. Ну, якщо б я, ну, якщо через тиждень десь ввечері когось з них зустріну і а, щось подібне повториться, я себе стримувати не буду. Були погрози там е, стосовно навіть того, що і, і е, що хтось там мене пристрелить, там, і щось таке інше. Я хочу звернутися до публічно до цих хлопців, бо серед них є і надто молоді, яким ще навіть немає сімнадцяти років. Після того, як я бачив Беркут з направленим стволом на мене, я нічого не боюсь в цьому житті вже.